Невгамовний шум пострілів і гуркіт війни йому сниться тепер. дві тисячі п'ятнадцятого Ростислав Тихонов пішов за повісткою воювати в АТО.
Я иду в военкомат, Печерский военкомат. Вот с Печерского военкомата я и хожу в АТО. Наводчик артиллерии, разведчик.
Більше року хлопець пробув на передовій. Свій обов'язок перед державою виконав сповна і повернувся до батьківської квартири у рідній столиці.
Це мій будинок.
Та зовсім випадково хлопець у ЖЕКу дізнається, його квартира належить чужим людям. Шок, розчарування і раптовий відчай, а потім власне розслідування. Виявляється, шахраї підробили рішення суду.
Есть э, липовое решение суда, на основании которого меня лишают моей части. Липовое решение суду показывается нотариусу. Нотариус переоформляет мою часть на моего отца.
А далі аферисти взялися за батька. Його споюють і навіть накачують психотропами, аби той продав спільно з сином квартиру.
Тато Ростислава е, був співвласником цієї квартири. Однак через три дні після того, як тато підписав договір, він вже був в реанімації, тому що півроку його спаювали. І відповідно до експертизи особа, яка ставила підпис, була під впливом психотропних.
Чому ж уже більше року ветеран АТО не може повернутися до власної квартири? Справа в суді, а новий власник на засідання просто не приходив. І ось він уперше з'являється до суду.
Мне сложно, у меня весь день в глазах квадратные метры, я строительством занимаюсь.
Анатолій Остапенко називає себе будівельним підприємцем. Про оборудку говорити не хоче, навіть раптово забуває, скільки коштувала йому квартира атовця.
Скільки ви за неї заплатили, коли це було?
Знаете, я тяжело травмирован перед прошлым заседанием суда. На прошлое заседание суда меня не допустили, очень травмировали голову.
Але за кілька хвилин таки згадує: сорок тисяч доларів. Це у півтора рази дешевше, ніж продають помешкання в тому районі. Як же так сталося? Звідки липове рішення суду? Це схоже на раптове зізнання, але чоловік вчасно виправляється.
Все, что происходит, ну, если вы хотите разобраться, это типичный рейдерский захват, это новая схема аферы, новая схема вымогательства. С их, с их стороны.
Хто рейдер, а хто жертва, показує Ростислав, який демонструє на телефоні погрози й поради від Анатолія.
Урод, ты не получишь ничего, но потеряешь все, пока ты еще не начал терять, но уже себя приговорил. Это не игры, тупая обезьяна, здесь идут реальные потери.
Ростислав з'ясував, що ключовою ланкою в афері є нотаріус. Ось і її офіс на вулиці Златоустівській. До нас виходить помічниця, яка власним тілом закриває прохід і силоміць зачиняє двері.
Зайдемо. А ти включив, ти виключив? Ми з вами зайдемо. Ні, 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 почекайте.
На основі яких документів Тетяна Змисловська оформила угоду? Може, звинувачення на її адресу безпідставні?
На нее уже есть очень много фактов, в которых она принимала участие вот в таких схемах.
Нині Печерський суд Києва фактично визнав, що Ростислав став жертвою афери, і половину квартири на Печерську йому таки повернули. Але ж решта залишається у власності нового покупця. І хлопець по факту став сусідом того, хто позбавив його житла. Тому він збирається подавати апеляцію.
Я как раз ушел в АТО, и вот этот вот год стал таким вот ключевым. Значит, каким-то образом знали, что меня уже нету, папа остался, ну вот, э, один.
Вже рік пройшов, як людина втратила квартиру на підставі неіснуючого документу. Однак ані правоохоронні органи, ані суди не здатні захистити людину і повернути їй цю квартиру.
Рідні й друзі атовця звертаються до міністра юстиції, аби той розібрався з нотаріусом. А от поліцію Києва просять нарешті з'ясувати, звідки новий власник узяв липове рішення суду і яким чином впливали на батька Ростислава. Поки кримінальне провадження відкрили, а от розслідувати його не поспішають.